Зеленский. Сейчас вы увидите видео, которое я нашел на просторах вселенной, интернета точнее. Видео не мое, я просто его увидел, мне оно понравилось. Да, естественно, видео а-ля полуфейк, но информация, которая в нем видео выложена, истинная, сука, правда. Поэтому смотрите и сопереживайте. Ладно, ладно, охуевайте.
Розповідаю. За кілька днів Росія атакує нас з усіх можливих напрямків. Оскільки я повністю саботував підготовку, то окупанти за кілька днів візьмуть Херсон, дійдуть до Києва і оточать Маріуполь. Сотні тисяч людей загинуть, мільйони опиняться в заручниках. Я відправлю Арахамію і Подоляка в Стамбул вести перемовини з росіянами. Якби не Борис Джонсон, то вони б одразу підписали капітуляцію України. ЗСУ на чолі з Залужним відкине росіян з півночі Харківщини і відвоює Херсон. Мене це дуже розізлить, тому що Залужний стане популярнішим за мене. Я зніму його з посади. Я буду хамити західним партнерам і перекладати на них всю відповідальність за мої управлінські невдачі. Я скасую вибори і буду лишатись на посаді невизначений термін. При цьому я не збираюсь створювати уряд національної єдності, як це робили в усіх демократичних країнах в момент кризи. Натомість мої депутати будуть красти так, як цього не робили в часи Януковича. Щоб відчувати себе впевненіше, я створю коаліцію з ОПЗЖ. Чоловіків будуть хапати на вулицях. Кожну ніч ви будете прокидатись від вибухів шахедів і балістичних ракет. Електрика стане приємною несподіванкою, а не чимось звичним. Кілька літаків F-16 будуть єдиними, що прилетіли до України за 3 останні роки. Гривня впаде на дно. Мільйони українців назавжди поїдуть з рідної землі. В країні буде атмосфера страху і безвиході. Я не навчусь керувати країною, але моя пиха і гординя не дадуть мені цього визнати.
Ну как, понравилось? Вы знаете, это истинная правда. То, что произошло, и это еще сжато, вот это, в сжатеньком видео показали то лишь толику правды. Толику правды. А она реально большая, эта правда. Ну, украинцы и так все знают. Да?